1,5 мільярди гривень закатили в асфальт і розікрали. У Запорізькій області чиновники та податківці зібрались в справжню дорожню мафію. Іван Федоров із Запорізької ОВА, податківець Роман Афонов, колишні керівники служб відновлення Галич та Івко, директор місцевих робіт Петро Циганков. Всі вони кришують три компанії: Амструд, Інкомцентр Інвест і БК Клевер. З 20 по 24 рік ці фірми виграли тендерів на 1,5 мільярди гривень. Конкуренції немає. Договори малюють під своїх або взагалі підписують без торгів під виглядом додаткових робіт. Асфальт кладуть аби як. Технагляд змушують мовчати і підписувати акти. За доступ до таких контрактів підрядники віддають відкати 18-25% від кожного договору. Окрема роль у схемі у Романа Афонова. Він за хабарі виключав фірми із списку ризикових платників ПДВ і погоджував фіктивні закупівлі. Брав по 15-20 тисяч доларів за кожне виключення. Крім того, мав відсоток з прибутків компанії. У 2021 році йому ще й подарували BMW X5 для дружини. Це вже навіть не корупція, а відвертий дерибан бюджету під прикриттям чиновників. Питання просте: скільки ще українці мають платити податки, щоб хтось катався на нових бехах, а дороги знову розсипались після першої зими? Хочеш більше? Наш телеграм.